Друзі, всім привіт! Знаходимось на об'єкті 6 плюс 1 пости, місто Луцьк. Зараз ми вже якраз достановлюємо рекламну вивіску, скажімо, таких іде три етапи. Перший — це був будівельний з монтажем каркасу, тепер другий — це повністю вся рекламна вивіска. Тут, до речі, буде на куті приміщення стояти 5-метрова здоровенна вивіска, ну, дуже круто буде виглядати. Базова комплектація, така тверда база з топовим обладнанням. Відповідно, другий етап закінчується рекламна вивіска, закінчується, зараз буде починатися, скажімо так, благоустрій. І тоді вже після того заїжджає обладнання на монтаж. У нас, до речі, обладнання на рамі, де займає буквально тиждень часу монтажу самого вже якби об'єкту і запуск. Так, як бачите, три острівка. Ба-бам! Ми говорили про три острівка, але додали четвертий. Тобто перший острівок буде хімчистка ковриків, другий острівок наш найпотужніший пилосос двохпостовий, третій острівок наш найпотужніший пилосос двохпостовий. І якщо ніхто не хоче з клієнтів взагалі ні чистити свій автомобіль, ні прибирати і тому подібне, то четвертий коврик, четвертий острівок виключно для них, він буде просто з умивальником, рукомийником і все. І так, дивіться, яка логіка. Зараз, так як семипостова мийка, по ліву руку кільцева, відповідно, з'їзд кільцевої на мийку, ми вирішили зробити таку штуку. Ми нумерацію постів будемо робити не так, як зліва направо по стандарту, так, а навпаки, справа наліво, для того, щоб саме останній крайній відкритий пост був сьомим. Щоб людина, клієнт, який буде їхати, буде бачити і буде бачити цифру 7, значить він розуміє, що тут 7 постів. Як ви думаєте, от напишіть, чи є в цьому логіка, якщо б, наприклад, зліва було б перший пост, і він би приїжджав би і всі пости не побачив. Логіка в тому, що він тоді подумав, що невелика мийка, а перші пости зайняті, міг би проїхати. От мені здається, що все-таки, ну, я прихильник зліва направо, але завжди розумію, що краще зліва повішати, оскільки, ну, якщо бачиш цифру 5, значить ти розумієш, ну, 5 постів. Якщо в даній автомийці 7, ну, значить ти розумієш, тут 7 постів. І так, в нас тут 7 постів. Ми зараз знаходимося на залитому фундаменті під кафе. Далі ви бачите повністю каналізацію. В подальшому там далі в самому кінці септик. Відкритий пост, накритий, накритий, накритий. Тут технічне приміщення, операторська, санвузол і на другому поверсі буде такий для власників собі зробили маленький офіс. Нагадую, ми в місті Луцьк, відповідно, тут є відкритий пост, в загальному 7 постів, 6 накритих, 1 відкритий. Дуже крута локація. Це локація кільцева міста Луцька, проїзна частина. Ну, буде дуже цікаво.
Подивися,